Від 1 вересня ви не зможете перетнути польсько-український кордон або ж українсько-польський, якщо не будете знати цієї інформації. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і зараз я, як завжди, коротко та по дрібницям розкажу вам, що ж потрібно знати, щоб не потрапити в халепу для того, щоб перетнути кордон українсько-польський, польсько-український від 1 вересня. І, звісно ж, я вам все детально поясню. Від вас, друзі, я тільки прошу одного – зробити максимальний репост, щоб вберегти всіх українців, які планують найближчим часом перетинати кордон, а саме від 1 вересня до 30 листопада. Тому що, друзі, як повідомляє Прикордонна служба України, що вони дійшли до висновку через скупчення велике автотранспорту на українсько-польських кордонах і, звісно ж, через те, що дуже багато гуманітарної допомоги прямує в Україну, вони вирішили запустити такий проект, який дозволить просто зменшити ці черги. Тому що, якщо ж ви недавно перетинали кордон, то ви могли помітити, скільки ж вантажівок може бути перед українським кордоном або ж перед польським. Їх досить багато. І, звісно ж, це не завжди так відбувається, але водночас, друзі, наша прикордонна служба вирішила це змінити. І відтепер автомобілі до 7,5 тонн будуть перетинати через менші пункти пропуску, а автомобілі, які будуть мати понад 7,5 тонн, будуть їхати через більші пункти пропуску. Тобто, фактично, що ж це означає? Для простих людей, які недалеко живуть від кордону і постійно їздили на роботу легковими автомобілями, стане проблематичніше перетинати кордони. Ну, але не все так аж дуже складно, тому що кордон від кордону, по суті, не дуже далеко і розташований. Але уважно зараз послухайте, друзі, що я вам зачитаю і через які пункти пропуску ви зможете перетинати автомобілем до 7,5 тонн або ж понад 7,5 тонн. Тому що деякі юристи навіть не могли сказати 7,5, а говорили 7 тонн. І, до речі, друзі, якщо ж ваш автомобіль буде до 7,5 тонн, а ви їдете на той кордон, там, де понад 7,5 тонн, то вас не пропустять від 1 вересня. Запам'ятайте це та обов'язково, друзі, поділіться цим відео в соціальних мережах, щоб вберегти просто нерви українців. І, звісно ж, друзі, до 7,5 тонн перераховую, це буде Устилуг, Зосин, Груші, Будоміж, Смільниця, Крощенко, Угринів, Долгобичув. І автомобілі з понад 7,5 тонн масою, загальною масою, Рава-Руська, Гребенник, Раківець, Корчова, Шегині, Медика, Ягодин, Дорогуськ. Ось такі, друзі, зміни відбуваються. Ще раз підкреслюю, що це буде від 1 вересня до 30 листопада. Цей проєкт буде тривати. Ну і подивимося, друзі, що з цього вийде. А вашу думку ви залишайте в коментарях, тому що Як ви думаєте, на вашу думку, чому ж змінюється організація руху саме в такий спосіб? Чесно кажучи, я не експерт в цьому питанні, але точно розумію, що для багатьох транспортних компаній, якщо, звісно ж, наша українська влада не узгодила попередньо з ними цю домовленість, для них буде це проблематично. І, звісно ж, для простих громадян також буде проблематично, знову ж таки, хто проживав недалеко кордонів, де можна було проїжджати до 7,5 тонн або ж понад 7,5 тонн. Особисто до мене відносився кордон Ягодин-Дорогуськ. Саме через цей кордон я перетинав його постійно, тому що він розташований був 30 кілометрів від мого дому. Ну і звісно ж, друзі, хочу вам нагадати, що ми і далі продовжуємо збирати гроші на пожежний автомобіль, на наступний пожежний автомобіль, і ви також можете підтримати цей проєкт за реквізитами в описі до цього відео. Ну і звісно ж, друзі, підписуйтесь на канал. Якщо вам інформація сподобалась, тискайте вподобайку і побачимося вже в наступному випуску.